Щиро вітаю всіх, хто зараз з нами на телеканалі ВІККА. З вами Анастасія Романча і час дізнатися, якою буде погода 13 вересня. У Черкасах мінлива хмарність. Температура підніметься до плюс 25 градусів, вночі очікується плюс 17. В Умані та Звенигородці ясна погода. Вдень до плюс 27 градусів, а вночі плюс 15. У Каневі та Золотоноші похмуро. Денна температура сягне плюс 27 градусів, вночі плюс 15. Сміла та Чигирин під мінливою хмарністю. Вдень до плюс 27 градусів, нічна температура плюс 16. Гарного вам дня та чудового настрою. До зустрічі в ефірі телеканалу ВІККА.